Металева двотаврова балка. Довжинами десять, вісім, шість і дванадцять метрів. Ширина, бачите, тридцять вісім. Товщина полички. Це колона двотаврова балка два сантиметри. Це оця двотаврова балка має дванадцять метрів п'ятнадцять сантиметрів. сорок два сантиметра висоти. Товщина стінки, полички один сантиметр. Маємо в наявності отаку кількість. Чудово в жовтому кольорі. А також маємо сіреньку двотаврову балку. Теж аналогічно сорок-сорок два сантиметри по висоті. Довжинами від шести і більше. І більше. Для будівництва, для колон, ангарів, складів чудово підійде. І є ще в наявності квадрат. Тобто два швелера між собою. Швелери двадцять сантиметрів. Розварені між собою в квадратну профільну трубу. Бувші колони, підпори, стойки для металевих ангарів. Кого цікавить БУ металопрокат, набирайте за телефоном в шапці профіля. Будуємо разом.